Доброго вечора, дорогі гості і підписники каналу Село-ти моя доля. Ну, ми так цілий квітень дружно говорили, особливо наш регіон, Хмельниччина, що нам забагато дощу, а Всевишній, напевно, знав, що робить, даючи нам занадто багато тої весняної вологи. Нам здавалося, що її забагато, бо потрібно було садити город. Але ж виявляється, що її небагато було, бо цілий травень дощу нема. Але на городі, як бачимо, завдяки тій волозі, котра була вилита нам природою в квітні місяці, завдяки тій волозі на городі все ж таки щось зеленіє, бо поливати город ми не маємо змоги, в нас немає ні капельного поливу, ні штучного зрошення, а полити весь город відром і лійкою – це, звичайно, нереально. Чи навіть і шлангами, то це також нереально. А сьогодні я сажу арахіс, тому що полюбляю різні екзотичні культури. Для когось вони екзотичні, для когось не екзотичні. Але для нашого регіону це таки здебільшого екзотика. І скажу вам по правді, що арахіс я вже вирощувала кілька років. В минулому році не вирощувала, а позаминулого і ще попереднього вирощувала. І мала, не можу похвалитися, що дуже гарний арахіс вродив, що дуже гарний був врожай, але все ж таки, але все ж таки якийсь він був. І цього року я знову сажу арахіс і сподіваюся, що буде гарний врожай. Не знаю, звичайно, як буде, але надія є. Надія завжди живе. А з екзотичних культур, з екзотичних для мого городу, для нашого регіону, в мене є трохи, бо якось мені Не дуже так цікаво вирощувати всі загально відомі, загально прийняті культури на городі. Хочеться якихось ширших горизонтів. От і часто густо я виписую якісь рослини. Одні приживаються в мене на городі, інші я вибраковую. За деякі мене чоловік критикує, я перестаю їх вирощувати. Наприклад, вирощувала такий суничний шпинат жминда. Такі гарні ягідки, схожі до полуниці. І навіть трохи смаком схожі, але ж такі в них кісточки, такі гостренькі, що здається, що наїшся тої жменди і зовсім недалеко до того, що в тебе апендицит набракне і, і змушений будеш йти на операцію. От і перестала я його вирощувати. Фізаліс вирощувала кілька років, але цього року десь в мене навіть насіння є виписане. Але щось я про нього забулася. Можливо, я ще десь пару зернят і посію. Бо фізаліс, як ви знаєте, ну так кажуть е, знавці народної медицини, е, сприяє тому, що виводяться солі з нашого організму. Але чи це правда чи ні, стверджувати не можу, бо стільки багато я його не сіяла, щоб аж їсти жменями, щоб він вивів солі з організму. Ну, звичайно, це повинно, повинна людина бути дуже пунктуальною і не забувати е, про те, що щодня його використовувати і багато сіяти. А я так, заради власної цікавості. А це висадок з пастернаку. Напевне, багато хто його впізнав, він в мене залишився з минулого року, і от я звернула увагу, що на ньому тлі повно. Пастернак перезимував, живий, здоровий, залишився в землі і сподіваюся, що дасть насіння. Бо, як я вже говорила, насіння його дуже швидко втрачає схожість. Ну і часто густо ми купуємо в магазині насіння, воно не сходить. Але в мене пастернак, слава Богу, зійшов, вже його потрібно прорвати. Пастернак я сію щороку, і вже пару роликів у мене є, де я розповідаю про його користь. Я не забуваю його сіяти, вирощую і використовую в перших стравах. Можна його і в, інш... в інших стравах використовувати, але я кажу те, що є, використовую в перших стравах.
До екзотичних культур для нашого регіону також я відношу кавуни. Кавуни також вирощую кілька років. Звичайно, потрібно поливати. Сьогодні не полили, і така засохла земля, лиш полємо. Ці кавуни сорт Чарльстон Грей, вирощені в стаканчиках, а потім стаканчиків висадила. І ось такі вони вже кавуни. Також сподіваюся, що будемо мати врожаю. Минулого року були в нас кавуни, позаминулого поганенькі були, а ще два роки назад суперові були, стільки було кавунів, що були вони в нас лежали до Нового року. А ці АУ продюсер, і висіяні вони в ґрунт прокільченим насінням. Як я спитаю, що це за культура, ви, звичайно, скажете, що це буряк столовий. Але це не буряк столовий, це його родич, мангольд, буряк листовий, який використовується в салатах. Його листя дуже корисне для нашого організму і набагато краще вирощувати мангольд, ніж шпинат, тому що шпинат в жарку пору року дуже швидко стрілкується і старіє. Так що мангольд є ще одною екзотичною культурою, яку я вирощую на своєму городі. Салати, звичайно, далеко не екзоти, але як же ж їх не показати, як вони такі гарні. Тут десь салат айсберг, а другий не пам'ятаю, десь в мене є пописано, що це за сорти, але по пам'яті не пам'ятаю. Ось такі вони, не знаю, можливо, вони вже будуть гірчити, як ви знаєте, що в жарку пору року салати гірчать. Ну, то в мене є для того курчата і каченята. І вони залюбки їдять таку вітамінну їжу, як салати.
А це буде загадка. От вгадайте, що це? Це не кріп, звичайно. Е, ну, я б не загадувала вам загадок, якби самій не вискочило з голови, як називається ця культура. Я вам скажу, що з нею колись виготовляли, напевне, пектусін, мені здається. Але це коренева, коренева її різновид. Я її не вирощувала ніколи на городі, але цього року спокусилась, подивилась на пачці такий гарний вагомий корінь намальований і посадила. Хочу також познайомитись з цією культурою поближче. А ви, як хто згадав, то нагадайте назву. Звичайно, я й сама нагадаю, але ж так зразу не нагадаю. В одному із відеороликів я показувала, як сіяла льон. Ось він, льон. Звичайно, ви знаєте, що він також дуже корисний для нашого організму, що в ньому є омега три, яка є речовина, яка є в жирних сортах риби, яку дуже рекомендують вживати в харчуванні, але як багатьом вона, але багатьом вона не по кишені. І ось можна вживати льон, в якому є дуже багато цих різних корисних речовин. Крім того, я читала, що тепер з льону, з пророщеного насіння сіють льон як мікрозелень і е, потім використовують, роблять популярне тепер смузі. Також дуже корисне для нашого здоров'я. Ну і взагалі просто я люблю, щоб він в мене ріс на городі. Дуже люблю, коли він цвіте голубими своїми квіточками. Я люблю спостерігати. Бо одна моя знайома питає, каже до мене, а то нащо? Коли я їй говорю про ці рослини, які не популярні серед широкого загалу городників, то я кажу, а просто так я хочу, а мені так подобається. Я люблю різні такі рідкісні, вони не рідкісні, але мало поширені на наших городах рослини. Люблю їх сіяти, вирощувати і іноді їх і використовую. Чоловік дуже любить хліб з льоном. Ось такими екзотами, які є на моєму городі, я вас сьогодні познайомила. А ще на розсаднику, звичайно, є у мене капуста савойська, також частково екзотична культура для наших городів. І цвітна капуста. Цвітну більше людей вирощують, але також не скажу, що вона популярна на всіх городах. Але я їх ще поки що не висадила. Ще місце в мене є, а на розсаднику вони підростають.
А якщо дивляться пасічники мої ролики, то цю також впізнають культуру. Це, звичайно, фацелія. Прекрасний медонос. Але цього року в нас її мало. В минулому році посіяли були цілу грядку, а цього року я насіння не купила. І ось такий шматочок самосіву залишився від минулорічного посіву. Ось таке невелике знайомство з екзотами. Для мене екзотами, не скажу, що для всіх. Можливо, ви вирощуєте такі рослини, а можливо, і не вирощуєте. І на цьому кажу, бувайте всі здорові, мирного всім неба. З вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу, до зустрічі, коментуйте, підписуйтесь і будьте з нами.